На підприємство «Спецкомунтранс» приїхав новий автомобіль. Це сміттєвоз марки «Renault». Раніше автомобіль працював у Швеції, а зовсім скоро почне вивозити сміття з вулиць Хмельницького.
На минулій неділі ми отримали цей автомобіль. Автомобіль п'ятнадцятого року, Renault. Об'єм має навантаження п'ятнадцять метрів кубічних. Зараз триває процес постановки його на облік на комунальне підприємство «Спецкомунтранс», переоформлення документів в РЕВ. Найближчим часом плануємо його запустити на маршрут.
Придбали автомобіль за кошти комунального підприємства. Його вартість два з половиною мільйона гривень. Використовуватимуть авто для вивезення твердих побутових відходів по всьому місту.
В кінці минулого року почали встановлювати на мікрорайоні Озерна, а вже цього року на мікрорайоні Виставка контейнера для роздільного збирання відходів, для петпляшки і для скла. І виникла потреба для окремого автомобіля, який буде здійснювати вивезення. Один автомобіль переобладнали для того, щоб він вивозив вторинну сировину, а цей автомобіль буде використовуватися для вивезення твердих побутових відходів.
Наразі на підприємстві шукають водія для нового сміттєвоза. Денис Клименко, Микола Ірковський. Новини міста.